Розмови і жарти під час сексу. Норм чи не норм? Хорошо, давай е, зрозуміємо. Секс був в тебе?
Так.
Все.
А як я вам зараз докажу, що він мене був? <laughs> Типа, я просто можу вам зараз розпіздіти трошки, якщо типа.
Ну да.
Скажи, скільки в мене було сексу? Скажи, скільки?
Ск- скільки в тебе було сексу?
Тисячу, бля.
І, і, і говорив під час цих тисячу?
<laughs> Ні, ну...
<laughs> Ні, до речі, якщо так згадувати всі мої секси, то... <laughs>
А чого ти так зам'явся? Типа, всі мої секси, короче.
То говорив один раз, коли сесію здавав, бо треба було здати, так?
Розказуй, давай, давай, конечно, про всі свої секси, да, з ким ти там базарив.
Ні, це не про... Так, стоп, це не про мої секси, ну.
Ні-ні-ні, ти вже...
А це, це всі твої люди писали, які прийшли.
Ти... Подожди, це вже, короче, ти копнув і з цієї ями питаєшся вибратися, давай, будь ласка.
Про яку ми зараз говоримо яму? У мене було багато ям в сексі. Ну, е... <laughs> Про яку... Ну, не,
В тебе секс з хвильками, да, такий яму?
не секс в ямі.
Секс з трьох.
Блін, я не знаю, чи я погоджусь на таку інф... ну, на таку цю.
А за сто доларів?
Якщо це, якщо це, приміром...
А за сто доларів?
Що, що?
Подожди, за сто доларів.
<laughs> Ти думаєш, за мене будуть торгуватися, блін?
двісті.
<laughs> Мене будуть умовляти бабками.
двісті доларів. двісті?
Свят, будь ласка.
двісті? двісті? двісті доларів? триста. триста доларів. Продано.
Ні, я...
триста доларів по сотки на кожного. Все нормально.
Ні, не яка кожного, вже якщо, то тільки мені гроші.
Тема така. Астрологія, таро і все, що з цим пов'язано.
Не сильно вірю в цю штуку, да, не вірю більше, да.
Чому?
Тобто, так не знаю, якось воно все надумано, як казка звучить, ні.
Ходив колись е, до якихось знахарів і тому подібне.
До...
Та ходив по-любому.
Подожди, там щось дуже цікаве, до кого він ходив. Типа він прийшов, а вона оказалась не таро і не астролог.
Ні, я ходив раз, <laughs> блін, ну я ходив раз до знахаря.
Да?
Да-да-да.
І не зійшло щось?
І що, з знахарем? Ну, це не було тіндер-побачення, блядь, і, і, і з знахарем. І такі, ну, в переписки ти був цікавіший, блін, да. Я якось, да, <laughs> поїхав до знахаря в Черкаській області, в село, реально, типу, і заходив до нього, це в нього така, в нього, типу, є хата, де він живе, а біля хати така, типу, як, так, як, знаєте, літня кухня, може, да, і там він приймає людей, знаєте, і там така велика черга, оці стоять люди, які до нього, і я чергу вистоював.
Так.
І я заходив до нього, і потім мені говорить, а в нього заходиш, в нього все в якомусь такому диму, типу, знаєш, як благовоньки, знаєш, типу.
Він з кальяном сидить і день.
Да, да, і він каже, я, типу, щось сідаю, а він каже, якого кольору е...
Щас, щас приймем. Я думав, якого хуя?
<laughs> ти приїхав, бля. <laughs> Ні, ні, типу.
Казала твоя баба, що ти зайдеш, я не поняла чого.
Ти ж молоко приніс нам, правильно, бля?
Треба знати е, точно свою дату народження.
Це...
Блядь, я проїбався.
Знати саме час.
Коли, коли ти ви... До, саме що, коли, коли ти вже з'явився на світ, чи ти виліз наполовину із, ну, повністю і, і, і з ніжками з усім, і почав ходити.
А подожди, дивись, дивись.
Чи ще ні?
Ні-ні-ні, подожди, дивись, є така ситуація, я був на пологах два рази, два рази. Перший раз, коротше, типа, е, отримали ми сина, <laughs> посилку, як посилку, отримали.
Отримали.
Отримали?
В
Ну,
По...
багажному відділенні нової
коротше,
А хто платив за пере...
пошти, блін.
пере...
там по безналу пошло. Коротше, от, отримали ми сина, десь стандартна ситуація. Чувачок потримав сина, повернувся і каже, одинадцять десять. Ну він спиздів, коротше, бо було одинадцять одинадцять по этому са. Але ладно.
Ні, а прикинь, прикинь, такий каже, одинадцять десять, все, у мене робочий час закінчився.
Держіть. Коротше, друге, друге, е, дочка у мене народилась, і чувак просто ходив, щось тинявся, блядь, щось розказував туди-сюди, і потім такий дванадцять сорок. Я тобі кажу, він сорок хвилин тинявся.
Юра, можна питання? Що тебе за чувак ходить на пологах? Коли в тебе дружина твоя народжує, типа, <laughs> і ти такий, чувак, це лікар?
Ти не можеш назвати це лікарем.
Це ж, це ж другий, ні, ні, просто я запрошую тебе по об'явленню. Хто хоче зі мною сьогодні? Є вака... Да, є вакантне містечко. Хто може так, типу, гу-гу-гу, в болельщику беру. То як в, в цій ситуації? Який час правильний?
Ну ви ж то знаєте, який час правильний? Треба дитині своїй сказати, о котрій вона точно народилася.
Коли одразу?
Одразу.
Вона така, дякую, запам'ятала, о, говорить навчилась.
Я цю херню не забуду.
Дізналась, то було.
Ну.
Це треба татуху зразу бити, типу, щоб дитині.
Її на руці. Угу.
Да, да. А хто взагалі вірить в карти, таро і в цю? Вірите? Ви вірите? Ви роз... Ви роз...
Ти...
самі розкладаєте, можливо? Да? І...
Ага, ну то понятно, блін.
Ну.
Ну. <laughs> Дивно, все така, я в цю хуйню не вірю, ну давайте погадаємо тобі, давайте з тебе штукарь.
І в кінці каже, підписуйтесь на мій TikTok, блін.
Да, і з тебе штукарь, пожалуйста, да.
Ні-ні, штукарь нашу тік-ток.
Починається місяць наступний.
Чи що?
Анжела Корл, знаєте, це?
Андже... Анджела Пьорл?
Анджела Пьорн?
Це щось з порнографії,
Е,
Да, зразу всі поднапряглись, типа, я не гуглив її.
типу?
собі гадаєш, да? Ну, типу, як це не...
Не люблю, сама собі не люблю.
Не любиш, але через силу робиш? <laughs>
Дивіться, карту дня можу витягти через.
Карту дня це означає, що тебе чекає тебе відривний, там, де...
Це календар називається.
Твій день, що може стати?
Погода.
Ну це ж більше, ну це ж, типу, більше якесь само, ну, типу, як, ти просто в це віриш. Ну, типу,
А тягуєш карту, така, типа, хуйня, слідуща.
Ні.
можеш, типу, цитату, як, от, як пише на карті, от, наприклад, побажання, як воно пише?
Я не знаю, башня якась, думаєш, все.
Так, така башня, так, сьогодні йду в Гулівер, бля, да.
Капець, сьогодні можеш.
Звільняюсь з роботи, як провести останній робочий день.
Я працював на кондиціонерах. У нас була така, типа, шефіня, ми її називали шефка. Одного разу я, коротше, йду, заходжу в туалет, а там вона. Типа, а вона така строга, завжди в костюмі, завжди така, блядь, ну, коса. І тут вона, коротше, в туалеті така, ааа, кричить, блядь, натягує труси. Я, блядь, злякався, закрив ці двері, а потім думаю, єбать, як соромно. Просто відкрив двері і кажу, звиняйте. Ну, нормально, побачив там жінку в туалеті, ну окей. Але вона тягнула ці труси, вони були, коротше, червоного кольору, і там був слонік.
Прям я клянусь там.
Піздець, ти довго стояв і роздивлявся.
Тебе сильна увага, блін.
Яке стоп-слово в сексі обрати?
З дружиною ж по-любому багато сексу було.
Багато слів, да, є, типа, які я забуваю нахер.
Ні, ну по-любому. Якщо дві дитини, то як мінімум до кожної дитини були приходи, які, ну...
Що, що?
Що, що, що? Приход...
Ну,
Секс був до
Підходи.
да,
дитини.
Типа.
підходи, якісь проби, да. Ви ж є якісь слова у вас стоп-слова?
Е, типа.
Та не типа, якщо воно у тебе є, то ти його знаєш.
Ні, немає, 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 немає.
А, то ви займаєтеся собі сексом.
Нем, блядь, нема. Лупашимося, да, поки дітей не буде ще.
<laughs> Лупашимся.
Да романтик, Юра, лупашимося. Алло, мала, що ми сьогодні будемо лупашитися, блін, ну.
У нас так в дворі казали, коли махач якийсь назначався.
Да, лупашимося. А, так.
Лупашиться будемо?
А ти, а ти думаєш, блядь, після...
А думаєш, йому легко?
Оце, блядь, а, блядь, оце, конечно.
Третій раунд і не вивозить, да?
Як після бійки.
Можна, до речі, знаєте, як е, цей, е, це, знаєте, є відривний календар, знаєте, такий календар стоп-слів.
Да, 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 да.
Типу, у вас кожен день нове стоп-слово. Вона така, типу, сьогодні, <laughs> да, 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 да.
По абетці, знаєш, на А, Б, В.
Сьогодні у нас стоп-слово, там, маковія. Ну, типу, <laughs> на кожен день нове стоп-слово.
Да, да, але пов'язане з солодощами. Чурчхела там.
Ні.
Да.
<laughs>
Блядь, ти поки його вигориш, блядь, чурчхела.
Чурчхела.
Прикиньте, і ви живете в цій квартирі, де от сусіди вас чують постійно, думають, що в них там по вечорах робиться?
<laughs> Да, да, да.
Що це за кулінарні, що, да, що це за кулінарні, бля, люди, ці гурмани зібралися.
Вчора кричали казінакі, да? Пломбір, пломбір!
<laughs> Да.
Чурчхела, та сьогодні чурчхела, та пломбір, я тобі кажу.
Прикольно оце е, з відривним календарем, да?
Стартап, я можу готовий це відкривати. Календар стоп-слів.
Хто купить відривний календар стоп-слів в сексі від Святослава Олександровича Марченко? Поаплодуйте. Бля, дуже слабенько.
А хто буде за мною пробувати це все?